Вони кожного дня йдуть на подвиги, аби врятувати життя своїх особливих та безмовних пацієнтів, незважаючи на їх вид та розмір. Сьогодні своє професійне свято відзначають ветеринари. Що не день, то нові виклики, адже робота з тваринами – справа не з легких. Спеціалісти ветеринарної медицини твердо знають, фахівцями в їхній галузі не стають, а народжуються. Лише ті, хто змалечку любить тварин, з роками можна знайти у цьому справу свого життя. Віктор Корольков прийшов у ветеринарну медицину понад тридцять років тому. Каже, нині і не уявляє себе в іншій професії.
Я можу працювати е, практично без вихідних і до двадцяти годин можу працювати, мов приспати і знову працювати, працювати через те, що це як наркотик. Якщо тварини е, до тебе йдуть, якщо е, ти маєш результати, е, а особливо дуже мені подобається, коли ти е, спасаєш новороджених тварин, коли даєш життя тварині, коли ти все співаєш зробити своєчасно, і на світ з'являється нове життя. Воно дає натхнення, воно дає стимул тобі. Це як наркотик. Якщо любиш свою професію, ти в професії присвячуєш практично все своє життя.
Більшість пацієнтів цієї клініки – звичні домашні улюбленці – коти та собаки. Проте запит є і від власників декоративних тварин – гризунів, плазунів, птахів. І не тільки одомашнених.
Бувало таке, що привезли лисицю, яка попала в капкан. Капкан витягнули, ну вона так прищемила тобі, травма несерйозна. Ми її провели седативні препарати, і вона заснула, обробили все, винесли у двір її. Тільки відвернулася, лисиця проснулася, лежала, лежала, притулилася, як той сказиться. Раз пригнула через забор, і тільки побачили ми її, і втекла.
Не лише перша допомога, а й хірургічні втручання і стаціонар. Тут все як у лікарні для людей.
Наша центральна клініка має змогу на сьогоднішній день е, оказувати допомогу тваринам практично е, різних видів. І ми маємо е, матеріально-технічну базу, яка дає змогу нам високоякісно лікувати тварин, оперувати їх. У нас є всі умови для того, щоб ці тварини знаходились на стаціонарному лікуванні. У нас є достатня кількість інфузоматів.
Ветеринари кажуть, лікують не тільки братів менших, а й сприяють гармонії у родинах, де живуть тваринки.
Ми, лікарі ветеринарні, лікуємо не тільки тварин, ми лікуємо і людей, лікуємо їхні душі, можна сказати так. Через те, що наші брати менші, всі тваринки, які живуть в кожній сім'ї, це члени родини. І їхнє здоров'я має велике значення для власників тварин. Їхній настрій, їхня атмосфера в сім'ї дуже багато от від чого залежить від здоров'я тварин.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.